Добрий вечір. Я не готувався. Коротше, хз. <clears throat> Я не квадробер, я тварина, я людина, скид з квадрокоптера, протипіхотна міна, ненависний крик у відро, напружена скотина. Ти не дивись, що я поки стабільний, не дивись мені в очі, мене поглине, виходь за межі свого я, свого домену, крапка. Кому наскучу я сьогодні? Собі, себе терпіти вже не годен. До завтра доживу, виберусь з ями сорому, вип'ю в барі за своє здоров'я, піду додому, напишу безформного вірша, викину сміття з квартири. І ось я знову мертвонароджена жива дитина. Я мобілізувався, щоб спокутувати провину. Я так і не викупив, для чого людям треба стіни. М'які матраци, на жаль, калічать рівну спину. Тверда земля хоч не виправить, та дасть спочинок. Мені, блядь, глина. Я б тут, короче, жив, якби я мав в житті своєму голос, якби одну її любив, не курив, не дрочив, не читав Андруховича, я був би знаменитий стоматолог. Я б був спокійним і товстим, ременем опоясав глобус, я би тут жив, сопів, хропів, вночі лічив овець, корів, але не можу жити, я ж ідеаліст, то тут, то там кидаю кості, то тут, то там з'являюсь в тебе в гостях. І випадково розіб'ю склянки, і ненавмисно розширяю простір. Це, типу, відкриваю двері, і стрімголов тікаю зранку, і Ромку називаю я циганков. І все не так, і все не те, ходяче шапіто, пердяче вапліте, ламає граблі, греблі рве, галопом по містах, в Європі теж не те, не знайду спокою ніде. Бадум-бадам, це все пусте. Де межа між черствосердечністю і принциповим незбиранням кабіни? Чи віддатись сезонному психозу повністю, якщо на тебе знову тиснуть стіни? Хто сьогодні черговий по визначанню рамок нормальності? Виконуй наказ, потім поскаржишся Богу, чи кому там так, щоб без банальностей. Психоз має бути потішним і бажано обнадійливим. Трансерфінг реальності. Спочатку кажеш щось жахливе, згодом знаходиш в цьому позитив. Так працює нетоксична комунікація. На цьому побудована наша улюблена нація американців. А на чому побудований наш світ? На брустверах і шанцях, з піску, з ненависті, з любові, з маккофе.